Привіт! Бачите, яка книжечка? Закінчились тоненькі дитячі книжечки від Джоан Роулінг. Тепер всі книги будуть ось такої величини. Але вони будуть не менш цікаві, ніж перші три. Це четверта книга. Гаррі Поттер і Келих Вогню. Книга дуже насичена. Я вам про неї сьогодні розповім. Тож, вирушаємо! Гаррі Поттер і Келих Вогню. Четверта книга про життя-буття Гарріка зі шрамом. Ця книга починається моторошною і похмурою сценою, в якій Волдеморт зі своїм приспішником Червохвостом вбивають Магла. А Гаррі, який бачив цю сцену у вісні, прокидається і думає собі, чи він геть збожеволів, чи треба вважати сон попередженням. Бідненький, не виспався, та ще й шрам почав боліти, як скажений. У цій книзі літні канікули хлопчини були не такі жахливі, як попередні. Напевно, дядечка Вернона дуже вразила розповідь про Сіріуса. А Дадасика, це двоюрідний брат Гаррі, дістали довгі руки здорового харчування. Мені його ніби навіть трохи шкода стало. Але ні, кого я обманюю, не шкода ні крапельки. Досить кумедною мені здалася сцена знайомства містера Уізлі і Дурслів. Так, знову залишок канікул наш обраний хлопчинка проведе у барлозі з найчудовішою родиною Рудиків. Не можу я оминути і наймасштабніше, і найграндіозніше магічно-спортивне змагання, на яке Гаррі і Візлі пощастило потрапити. Кубок світу з квідичу! Це неймовірне видовище. Маги з усього світу зібралися в Англії на це дійство. Дивовижно, гарно, масштабно, але тим несподіванішим і моторошним став напад смертежерів на цьому заході. Йой, як це було страшно! А ще тут же на кубку Гаррі знайомиться з Вінкі, ельфинею-домовиком. Дуже шкода, що у фільмах її немає. І саме знайомство з Вінкі спонукало Герміону створити свою спілку сприяння ельфам-чорноробам Англії. Так, абревіатура дуже смішна. Тільки вслухайтеся. Сеча!
Як же вона дістала всіх цією своєю ідеєю, і навіть мене. А ще ті бридкі шапочки, що вона в'язала. В мене так і стоїть перед очима Доббі у 50 в'язаних шапочках на голові. Дуже сподобався мені новий вчитель захисту від темних мистецтв. Трішки шалений, але дуже грізний і компетентний Дикозор Муді. Вірніше, Аластер Муді, дикозором його називали поза очі. Аврор на пенсії, який засадив в Азкабан більшість смертежерів. А найбільше я почала його поважати за те, як він ефектно покарав Драко Мелфоя. Щоправда, трішки шокувало мене, що Аластер не просто розповідав на своїх уроках про непрощені закляття, а й демонстрував їх дію. Та за одне тільки їх використання одразу відправляють в Азкабан. Наймасштабнішою подією цієї книги став Тричаклунський турнір. Це таке надзвичайне змагання між трьома чаклунськими школами. От саме після приїзду до Гоґвортсу представників Бобатону і Дурмстренгу, це інші чаклунські школи, почалося найцікавіше. Я мовчу про ефектну появу цих гостей. Керівник Дурмстренгу Ігор Каркаров виявився колишнім смертежером. Оце на тобі. А директорка Бобатону просто дивовижна, ефектна дама, яка не поступалася зростом Геґріду. Далі я була дуже здивована, коли наш Гарюнька став одним з чемпіонів Гоґвортсу. Та хлопчиськові це принесло лише купу проблем. Рон образився, і їхня дружба дала тріщину. Важкі випробування на самому турнірі, до яких він був абсолютно не готовий. Ну і знову, в школі багато хто почав вважати Гаррі шахраєм. Це якийсь капець. Добре, що після першого завдання хлопці помирились. О, а завданнячко було дуже круте. Треба було викрасти в самки дракона яйце. Та запросто, подумаєш, що тут такого. Але завдяки цьому завданню хлопчик зі шрамом навчився виконувати заклинання Акціо. Дуже корисне заклинаннячко. Найбільш огидною істотою в книзі, окрім Ріти Скітер, виявилися вибухозаді скрути Геґріда. Це якась суміш вогняного краба і мантикори. До речі, їх назва дуже їм підходить. О, Ріта Скітер, як не згадати цю причепу. Ох, і понаписувала вона в своїх статейках. Та Герміона гарно її провчила.
Мало не забула. Ми ж разом із Гаррі переживаємо його першу закоханість. Хоча на мене його обраниця не справила враження. Якась вона прісна і дерев'яна. Останнє завдання на турнірі виявилося ще тим випробуванням. А справжній треш розпочався, коли Седріка і Гарріка перенесло на кладовище, і там відродився темний лорд. Ага, саме так, вам не почулося. Володька повернувся. Така безноса червоноока бредота. Цікаво, а де дівся його ніс? Тут же вбивають красунчика Дігорі. Такий драматичний момент. І смертельні вороги, наш шрамоносець та Волдеморт, сходяться в смертельній битві. Знову той, кого не можна називати, спіймав облизня завдяки пріорі інкантатам. Гаррі вдалося вислизнути. Тут не обійшлося без Фоукса. А тепер увага, ви ж не в курсі. Палички Волдеморта і Гарріка, так би мовити, сестри, оскільки їх серцевини – перо Фенікса Фоукса. Так сталося, що Фенікс дав дві пір'їни для паличок, і цим Феніксом виявився Фоукс. Можливо, тут замішаний Дамблдор? Так от, коли хлопчик, що вижив, повернувся до школи і всім розповів, що трапилося, таке почалося, йой! А моя щелепа відпала до полу, коли виявилося, що Аластер Муді ніякий не Муді, а смертежер, який прикидався ним за допомогою багатозільної настійки. Закінчення книги неначе й непогане. З Гаррі все добре, з Муді теж, наше золоте тріо знову разом, але повернення Волдеморта навіває страх. Ну і смерть Седріка залишила сумний післясмак. Це вже не звичайна дитяча казочка, а історія про боротьбу зі злом. Ну, ви вже зрозуміли, що ця книга дуже насичена різноманітними подіями, пригодами, а також різними сумнівами і не дуже позитивними емоціями. Але вона все рівно дуже цікава. А я, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити мені вподобайку і написати мені коментар. Буду вам дуже вдячна. До зустрічі і почуй мене!